Кожен з городян хоча б інколи користується послугами міського транспорту, зокрема маршрутних таксі. Ті, кому особливо пощастило, змушені це робити щонайменше двічі на день. До переліку зауважень та скарг, які накопичились у миколаївців, входять і технічний стан транспортних засобів, і охайність салонів, і ввічливість водіїв, і відмови в проїзді пільговим категоріям громадян, і дотримання правил дорожнього руху та графіку перевезень. Мешканці віддалених від центру міста мікрорайонів знають, що дістатись додому ввечері, наприклад, до Кульбакіного чи Тернівки, справа не така вже й проста.
Вот эта война у них за каждого пассажира, и они просто невоспитанно себя ведут.
80-62 после 6 часов вечера он вообще плохо ходит. Надо ехать или на 51-й добираться, или до Северного.
Ни днем, ни вечером, ни ночью никогда. Вечером после 6 можно вообще с города не выезжать. Очень плохо. Надеюсь, транспорт будет когда-нибудь хорошо работать у нас в Терновке.
У нас 81-я маршрутка очень-очень плохо ходит. Ее можно ждать очень долго.
Не всегда чисто, и состояние самих маршруток не всегда устраивает.
Знаете, куда не добраться? В Варваровку. После 9, а после 10 вообще маршрутки не ходят. Это нормально?
А как вы добираетесь?
На такси. И я сама видела, как бордюрщики на Фалеевской дают этим маршрутникам деньги, чтобы они не ехали после 10. Сколько вам надо? Дают и сами стоят. Знаете, сколько стоит машина от Фалеевской в Варваровку? 40 гривен.
И уехать невозможно ни утром, ни вечером. Особенно можно уехать только с Северного, где конечно. А остальные маршрутки по ПГС там абсолютно невозможно сесть.
Чітко відстежується дивна закономірність. Зі зниженням температури повітря та погіршенням погодних умов пропорційно скорочується кількість машин на маршруті. Тому подорож з роботи, скажімо, після 20-ї години взимку, перетворюється на щоденну захоплюючу пригоду.